Характерники, відьми, відьмаки, мольфари, шептухи. Ну, така одна нечисть робить, друга відробляє, знаєте, і тільки за гроші. От. А кажуть, пороблено або наврочили. А психоделіка трохи інше. Психоделіка — це коли ліричний герой, неважно, чи під дією якихось наркотичних речовин, як зараз у французьких фільмах, чи під дією якихось великих любовних переживань, плутає реальність з тим, що він існує в його уяві. В українському фольклорі дуже багато розмовляють з місяцем, дуже багато говорять з сонцем ясним. І такого плану язичництво, його не можна було вивести, тому що люди вірять. Як це не відповідає? Відповідає. Природа завжди відповідала. В українських піснях, в українському фольклорі завжди природа співчувала і навіть приймала участь. І через те є в мене такі психоделічні деякі речі. Коли я в Києві одного разу виступав в спілці письменників, там сидів посередині такий письменник, так, на шести кріслах. Шевелюра так, шевелюра левина і шість крісел займає. А туди вхід тільки за посвідченнями. Ну і думаю, що чим я буду дивувати того письменника <laughs> такого? Ну і я потрохи-потрохи, а в мене багато таких психоделічних речей, став співати психоделіку. Колись і мені там зробили ще зауваження, що в тебе там в пісні є «Зозуля кує», а треба співати «Зозуля кує». Я кажу: «Зозуля кує, білий день, то нормально. А от коли вночі, в грозу кує зозуля мале, <laughs> оце психоделіка». <laughs> Через то не треба мене поправляти. Добре знаємо, що писати. Ну, заспівати вам щось таке, да, психоделічне. Хмари, чорні брови місяць причепив, ходить по діброві козак, наче пив. Він до дуба притулився, вітер ними захитав. Місяць з неба подивився, що на серці запитав.
Місяченьку серпе, зірочок нежний, на козаче серце падають вони, не до милої в світлицю, де весільні рушники, до глибокої криниці приведуть мене стежки. Що дівчині сниться, зозуля кує, з неба блискавиця долі в дуба б'є. Засвітилася світлиця, білить місяць подушки, впали зорі на полицю, спалахнули рушники.